За весняний кубок К В Н змагалися шість команд із п'яти коломийських вузів. Це представники Інституту управління природними ресурсами, КЕПКУ, педагогічного, політехнічного та коледжу комп'ютерних наук. Всіх їх згуртувала любов до жартів і відділ у справах сім'ї, молоді та спорту Коломийської міської ради.
Саме сьогодні ми побачимо це дійство, веселе дійство, де буде е, по конкретній схемі вони повинні виступати, е, кожному виділений реглам, по регламенту на виступ п'ять хвилин. Ну, будемо надіятись, що все пройде вдало. Е, Тим більше хочу відзначити, дякуючи нашому міському голові Ігорю Богдановичу, е, переможці і призери будуть відзначені е, грошовими преміями.
З початком весни в нашому місті проводяться різні заходи, заходи для молоді, заходи, де молодь може себе проявити як у спорті, так і в культурі, в мистецтві. Сьогодні за ініціативи міського голови, за сприяння нашого відділу молоді і спорту ми проводимо такий К В Н. Це лишнє підтвердження, що молодь хоче так само проявляти свої знання, свій інтелект, свої якісь навички і в культурі, і в освіті, і в спорті, і свої якісь, напевно, напрацювання.
Змагались КВНщики у двох конкурсах – фрістайл та розминка. Протягом двох годин хлопці та дівчата демонстрували глядачам всі свої таланти і напрацювання. Ну а кращими вельмишановне журі визначило команду з політехнічного коледжу під назвою «Політех». Друге місце дісталось «Йо-Йо» з економіко-правового коледжу. І третє – гравцям без табу з педагогічного. Ще одна цікавинка цього сезону – це номінація «Кращий КВНщик». Її отримала Наталя Котів із команди «Йо-Йо».